Але сюди. Ну який крутий накачаний дядько. Та не буду я тебе бити, бо тут е, приємна зона. <laughs> Коротше, їдемо далі. Так, бота ми не обходимо, але там біля того бота може бути щось прикольне. Так не можна? О, диви, який ко... Павло. Викинути, та ти гониш. Так, як би ми того бота надурили? <laughs> Хто знає? Ходу ніяк. Ні, ну можна, отак.